Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 6 березня, Київ. Відвідаю Дарницький ринок. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Молочник. Клеймо Городницький фарфоровий завод, 50-ті роки минулого століття. Клеймо Кузнєцов. Відповідає періоду 1880-1910. Щось цікаве продають. Зараз подивимося, що тут у нас. Дитячий набір, мініатюра. Ціна 300 гривень. Кавничок, молочник, цукорниця і 4 кавових пари. Чашки орієнтовно 20 мл. Добрий день.
Доброго дня.
У вас багато новинок, дивлюся.
Появилися.
Скільки така чашечка коштує?
50.
50 довбиш. Зображення маки. Горох. А така скільки? 20 гривень. Дружківка. Підкажіть, будь ласка, молочник. 50. Борислав. Львівська область. А ваза скільки коштує?
200.
200 гривень. Ручна робота, так?
Не знаю, я таке не маю.
Прошу. А яка її висота? Десь 40-45 сантиметрів.
Може, 50.
Ваза. Коростень. 250 гривень. Куманець. Ручний розпис. Те ж саме коростень. 700 гривень. Полонський має ручний розпис. 850.
Скляний штоф у вигляді чудозвіра 600 гривень. Статуетка Київ 800. Макітра має ручний розпис. Дуже гарна. 400 гривень. Масляночка. Без клейма. Металева таця. Доброго дня.
Добрый день.
А скільки сковорідка коштує ваша?
100 гривен.
100 гривень. Що за метал?
Состояние прекрасное.
А метал як? Метал?
Я не в курсе.
Не в курсі.
Тяжело. Цена нормальная. Она гнедит. За 90.
Скільки судочок коштує ваш? Скільки коштує судочок?
70 гривен.
70. А такі полководці?
А то по 10 гривен штука.
10 гривень за одиницю. Так. А м'яч?
150 гривен.
150. Столові прибори. Мельхіор. Ціна за одиницю 180 гривень. Будь ласка, щось цікаве продають. Зараз подивимося, що тут у нас. Друзі, подивіться, яка знахідка. Рідкісні предмети. Петряківка. Прошу, чашечка. Дві чашки, два блюдця. Подивіться, ручна робота, яка гарна. Які фарби. Молочник.
Клеймо Городницький фарфоровий завод, 50-ті роки минулого століття. Рідкісні предмети. Ціна чайної пари 700 гривень. Молочника 750. Будь ласка. Гарна знахідка на Дарниці.
Девочки, кто говорил 70?
Чашка горох. Довбишевський фарфоровий завод. Ціна 70 гривень.
Я якщо меншого не знайду, то я вернусь за цим.
Скільки тарілочка коштує? 67-й. Будянський фаянсовий завод, 30 гривень. Ага. А вазочка? Яка ціна? 30 гривень. Ручний розпис. Дуже гарно. Зображення квітка мальва. 30. Будянський фаянсовий завод.
Чашка бувша вжитку, вона заливала кипятком, так що вона
Угу. Скільки коштує?
трошки має патіну.
Угу. Яка ціна? 20. Тарілочка для перших страв. Зображення рибка. Рідкісна. Будянський фаянсовий завод. Ціна 110 гривень. Курочки, ручний розпис. Вживана. Та ж сама ціна.
Це ви Віталій, так?
Так.
Да? То я дивлюся ваш чан постійно, постійно.
Так, дуже дякую, приємно.
Да, по голосу пізнала вас.
По голосу пізнали. Дякую. Так. Куманці. Мальва.
Все добре, ви молодець.
Да, дякую, дуже приємно, дякую вам. Ручна робота. Васильківська майолика. Ціна 1500 гривень. Наявності 2.
Ну що, заінтересувало?
Набір для спецій. Ведмедики.
Куплю те, що треба, оставлю.
50 гривень.
Ой, ну це
Чайник. Заварник. Клеймо Довбиш. Має щербинку. Ціна 100 гривень. Глечик, ручний розпис. Дуже схоже на косівську кераміку, але не буду стверджувати. 250 гривень. Будь ласка. Пано Васильків. Скільки коштує? 150. Електрочайник. Доброго дня. Скільки тарілочка коштує? 50 металева. Ваза. Висота 40-45 см. 300 гривень. Люлька з дерева 200 гривень. Слони 200 гривень. Запальнички різного характеру. Парфуми. Також 100, 200, 300 на будь-який смак. Скринічка з дерева, ручна робота. 300 гривень коштує. Прошу. Кінь. Порцеляна. 100 гривень. Підсвічник у вигляді слона 300 гривень. Електрочайник в робочому стані 300 гривень. Друзі, додивіться, будь ласка, відео до кінця. Всі свої знахідки продемонструю в кінці відео.
Сучасне клеймо. Сільнички. Прикраси. Доброго дня.
Доброго дня.
У вас тут така краса присутня.
Ой, вже трохи розпродали.
Да. Скільки коштує?
Дорого, 150 одна чашка і блюдечко.
150. А чайник?
А чайник 300.
300.
Тільки ми просимо, що дадуть?
Угу. А хто виробник? Китай?
Китай.
Китай. Угу.
Він аж світиться фарфор.
Я дивлюся, що тоненький. А коростенська чашечка скільки коштує?
Ой, то бите. Бите то так.
Бита. Угу. Пошкоджена. А молочник підкажіть, будь ласка.
Та 50, наверное.
50?
Молочні. 50 чи більше.
Кам'яний брід. Добрий день.
50 такому мужчині.
50.
Оце викинуть.
Да.
Та чого хай буде?
Бог знає,
Та ладно.
У вас сьогодні гарний асортимент.
Да не говоріть.
Ну.
Якби нам Бог послав покупати.
Тільки що покупателі на цей асортимент.
Якби покупателя. Ну, от люди подивляться відео і прийдуть до вас.
А ось о, это.
А скільки такий молочник?
Такий 100.
100.
А от підсвіч.
Німеччина. Ага, цікавий підсвічник, скільки він коштує?
То 150, щоб продати.
150. Угу. Металевий, ручка дерев'яна, можливо, кому знадобиться, будь ласка, приходьте на Дарницю. Можете придбати. А скільки виделочки коштують? А, це...
По 20, 25, такі ціни.
Ага.
Великі по 25, поменші по 20.
Ага. По 20. Хочу вам показати, друзі, подивіться. Месеневський букет. Будянський фаянсовий завод, 50-ті роки. Тарілки для перших страв, наявності 4,25. Ось, будь ласка, зображення. Дівчинка йде в перший клас, тримає пташку в одній руці, в іншій квіти. Також буде 1970-ті роки, 25. Рідкісна тарілка для других страв, Коростенський фарфоровий завод, 20 гривень.
Там, короче, 4 набора шариков.
А где Димон?
Жіночі прикраси. Прошу, на різний смак. Подивіться, будь ласка. Наприклад, я запитав у продавця, от така коштує 200 гривень. Те ж саме 200 гривень. Всі останні десь в такому самому діапазоні. Прошу, можливо, хто збирає. Кавовий сервіс. Довбиш. Є елемент підігрівач для кави. 600 гривень. Кавничок. Здається, клеймо Болгарія. Друзі, сьогодні сонячний день. На вулиці орієнтовно плюс 3, плюс 5 градусів. Досить багато продавців та покупців. На Дарницькому ринку, будь ласка, загальний стан. А підкажіть, будь ласка, скільки салатник коштує? 200 гривень. Городниця. Також клеймо Городниця відповідає періоду 1970 рокам. Доброго дня.
Доброго дня.
А скільки ваші тарілочки коштують?
Так что все отдать по 10 гривен.
По 10. Коростенський фарфоровий завод.
Ну, были другие по 20, но я другие разложил.
А скільки їх в наявності у вас? Раз, два, три, п'ять.
И здесь 5, и там 2.
Ага.
По одной поразбирали сегодня.
Ага.
Привет, хулиган.
Будь ласка, асортимент вражає. Все, що душа бажає, від дитячих іграшок до жіночих сумок.
Кавова пара 20 гривень. Чайна баранівка 50 гривень. Хочу вам показати тарілочки для перших страв. Гарні. Здається, Португалія. 100 гривень за одиницю.
Так, девочки, я все выпила туда вам не.
Глечик пташка.
Я все выпила.
Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Ціна 250 гривень.
Девочки в школу надо такое.
Доброго дня.
Доброго.
Скільки ваша чашка коштує?
30 гривень.
Чашка баранівка 30 гривень. А цукорниця? 50. А скільки макітрочка ваша? 250. А хто виробник?
Воно всі попадають. Я просто оставляю, а потім воно проходить і продається двічі, правильно?
Друзі, подивіться, будь ласка, цікава чашечка. Має ручний розпис. Об'єм орієнтовно 220 мл. Клеймо Кузнєцов. Відповідає періоду 1880-1910 рокам. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
2000.
2000 гривень. Ось така знахідка на Дарницькій барахолці, друзі. І таке буває на Дарниці.
Поправь, пожалуйста, лапочку.
Блюдце. Баранівка. Стара фортеця.
Клеймо відповідає 1960 рокам.
Сыровяленой там
Ты знаешь, я вообще ехала, думала, другие люди торгуют. Ну, я у них всегда беру. И они четверг, суббота. Блядь, нет.
Виталий, можно по вот эти большие по 100, а вот эти три по 50.
Угу.
Понял?
А супниця?
Супница 200 гривен.
200 гривень.
Польша, не Германия, Польша.
А скільки такий набір рибок?
200 гривен. Одной рыбки маленькой нет.
Ага, городниця. 5 маленьких скляночок 200 гривень. Ручний розпис. Подивимося клеймо. Кремгес Світловодськ. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Ну, если с блюдечком 35 гривен.
35 гривень чайна пара. А чайник?
Чайник 50.
50. Добишевський фарфоровий завод. А цукорниця?
Тоже 50.
50. Городницький фарфоровий завод. Підкажіть, будь ласка, молочник.
30.
30 гривень, городниця. А гусятниця?
100.
100 гривень. Скільки коштує фужер?
50 гривен.
50 гривень за одиницю, в наявності 4. Так, а така скляночка?
Хрусталь весь по 50 гривен.
Кришталева, ага, кришталь. 50 гривень, друзі. В наявності 6. Чашка. Футбольний клуб «Динамо» Київ. Був створений 1927 року. Клеймо Київ. Ціна 180 гривень.
Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
300.
300 гривень.
А я вчора була. Я вчора була і не було у мене нічого.
Зображення конячки. А таке 100 гривень. Блюдо овальне, коростень.
Да чего, стой, еще рано.
Мы его расформировали. Надо было брать, когда было так. А у меня купили, хорошо их покупали.
Статуетка 300 гривень. Друзі, підкажіть, будь ласка, хто це?
Хорошо, и вам, и мне.
На вашу думку. Лев, собака, тигр.
Я не набор взяла, потому что в наборе что еще? Тарелки, больше ничего, правильно?
Ручний розпис.
Но это же не в наборе.
Досить цікава пропозиція.
Вместе с супницей совсем.
Одинаковый, да, но было.
Повар, сільничка.
Нет, я говорю о том, что продавалась 1000, это набор суповой, правильно?
300 гривень.
Ну вот. Тогда
Доброго дня. Скільки коштує?
40 гривен.
40.
Силиконовая. Мальчика?
А цукорниця?
И дети, и мальчика, и девочку.
Скільки така цукорниця?
Это 80.
80 довбиш.
70 гривен.
Так. А ріг це від кого?
Ріг 150.
Чий?
Не знаю.
А чи?
Якоїсь тваринки бідної.
Схоже з корови.
Може, коров'ячі.
Так, 150. Їх, до речі, також колекціонують люди.
А две за 60 дадите, забирайте.
Грибочок. Ручний розпис. 150 гривень ручна робота. Цікавий у вигляді собачки такий предмет. 300 гривень. Повертаюся з Дарницької барахолки. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка – молочник. Глиняний. Виробник невідомий. Ціна 100 гривень. Друга знахідка – куманець. Ручний розпис, до речі, досить рідкісний. Подивіться під фотографію. Клеймо Коростенський фарфоровий завод відповідає періоду 1950 рокам. На жаль, кришечка відсутня.
Далі молочник, Петриківський розпис, городниця, дві чайних пари. Подивіться, це не блюдце, це картина, друзі. Наскільки художник старався, вимальовував кожну квіточку, кожний листочок. Дуже гарна робота. Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!